І в чому саме складність реалізації даної постанови, скажімо так, в реальності, да, ми про це сьогодні поговоримо. Звертаю вашу увагу зараз на цей момент. Перерахування коштів допомоги на поточний рахунок продавця об'єкта житлової нерухомості або на поточний рахунок кредитора за іпотечним кредитом виконавець програми протягом п'яти робочих днів. Зверніть увагу, п'яти робочих днів з дня внесення даних про договір нотаріусом до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Про що йде мова, друзі? Що у разі, якщо а, людина, яка отримала цей ваучер, е, прийняла для себе рішення придбати нерухомість квартиру, знайшла для себе ж належний їй, скажімо так, по всім якостям об'єкт нерухомості і домовляється з продавцем, що вона готова її купити з допомогою оцього ж житлового ваучера. І далі ми йдемо ж оформляти, по суті, угоду. Так? Угоду йдемо оформляти до нотаріуса. Держава може нам надати ці кошти лише через п'ять днів після того, як договір буде укладений між покупцем-продавцем, ще й зареєстрований в реєстрі пошкодженого та нерухомого майна. І отут складність, як знайти на вторинному ринку такого продавця, який довіриться вам і погодитись після того, як він передасть своє право власності чужій, по суті, людині, для того, щоб отримати свої кошти. Нюанс, коли дана угода має забезпечити безпеку як покупця, так і продавця об'єкту житлової нерухомості, отут саме виникає дуже великий, скажімо так, мінус даної постанови. Це треба якось врегулювати додатково. Є такий інструмент, я не знаю, може хто буде дивитися мене з колег-нотаріусів, можливо, вони скажуть, раніше був договір з розстроченням виконання платежу, можливо, так можна заключати такий договір, де буде зазначено, що договір підписується, але повний розрахунок буде здійснюватися, там, наприклад, протягом десяти календарних днів. Я думаю, цього має бути достатньо. У разі, якщо це не буде здійснювати, такий договір, така угода вважається недійсною. Ще